Я знав священика, який був у полоні. Шрам на скроні, збиті чорні долоні, телефонні розмови з донецькими операми, трофейний «Опель» із польськими номерами. І ось він мені говорив: інститут церкви поєднує нас усіх подібно до цегли, випалює нас у вогні, скріплює нас для ґрунтовки, хоча все це втрачає сенс уже під час артпідготовки. Ще він говорив: спитай мене про воскресіння. Я відповім: щоби воскреснути, потрібне везіння. Праведникам якраз не щастить в основній їхній масі. Я люблю говорити про ворогів у минулому часі. Спитай мене про прощення, я маю що відповісти. Прощення передбачає, що частина мирян атеїсти. Я принесу своїм ворогам на могили квіти, кара Господня настигне всіх, вам, атеїстам, не зрозуміти. Війна мене навчила не говорити про втрати. З живими краще, живих принаймні можна порятувати. В живих є те, що не дає їм лягти в траншею, здається, ви, атеїсти, називаєте це душею. Я думаю іноді, чи зрозуміють нас наші діти. Моє серце легке і обійми мої розпростерті. Моєї любові стане на всіх, навіть на тих, хто хотів мене вбити. Піду, до речі, нагадаю їм, що їх чекає по смерті.